Вітаю вас на передачі «Вихід є». Ми раді новій зустрічі із кожним із вас. Сьогодні ми хочемо поділитися надзвичайно важливим словом про відносини Бога з людиною. Для багатьох людей навіть сама думка про те, що з Богом можна мати реальні, живі, а тим більше дружні відносини, визиває величезне здивування. Як з Богом людина може мати відносини? Так, Бог сам написав у своєму слові, що Він рахує нас своїми дітьми. І як люблячий батько, Він має величезне бажання, щоб кожна дитина його, тобто ми з вами, мали із ним дружні і близькі відносини. Саме більше, що хоче Бог, щоб кожен із нас, кожна людина повернулася у його обійми. Більше того, Бог бажає, щоб його і наші цілі в житті абсолютно співпали, щоб його цілі і його воля були головними у нашому житті. І якщо це так, Бог говорить, що після цього Він готовий додати, благословити нас все, що нам потрібно у нашому особистому житті. Саме головне, що чекає Бог від нас, щоб Його воля була нашим бажанням. І тоді Бог каже, я все інше додам вам у вашому земному житті. Саме про це ми і будемо сьогодні говорити у нашій проповіді, щоб цілі співпали. Нехай Господь благословить ваш перегляд.
В тишине найду тебя, Исус, и на вершинах гор найду, когда ищу лицо Твое, о мой Бог. Аллилуйя! Найду тебя, когда я жду, о-о, когда колени преклоню пред Тобой. Найду тебя, когда молюсь Тебе, о мой Бог. Сотвори,
Сотвори во мне
Аллилуйя! Сердце чистое, дух правый,
дух правый обнови
внутри. О, дай увидеть, Видеть мне, мой Бог.
Господь, Тебя.
Разожги, разожги во мне огонь пробуждения. В Тебе укроюсь, в Тебе укроюсь я. Yeah.
Тебе укроюсь,
В Тебе укроюсь я, в Тебе укроюсь, Иисус мой.
Тебе укроюсь,
Ты великий Бог, я прославляю Тебя, Господь мой. Я знаю и верю, что Ты самая надежная защита. Только в Тебе могу укрыться, только в Тебе могу спастись. Оу! В Тебе укроюсь, в Тебе укроюсь я, в Тебе укроюсь, Иисус.
Тебе укроюсь,
В Тебе укроюсь я. Yeah, в Тебе укроюсь, в Тебе укроюсь я.
Тебе укроюсь,
Аллилуйя. О-о-о.
Тебе укроюсь, Тебе укроюсь я.
Буду славить Тебя. О! Прославляю Тебя, Господь мой. Я люблю Тебя всем своим сердцем, всем своим разумом, всей своей душой. Благодарю Тебя. О! Прославляю Тебя в это утро. Ей-ей. Аллилуйя, ей. Великий, славный святой, в Тебе укроюсь. Ей! В Тебе укроюсь, в Тебе укроюсь.
Матвія, 6 розділ, 31, 33 вірш. Матвія 6, 31, 33. Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що ми будемо пити, або у що ми зодягнемося, бо ж усього того погани шукають. Але знає, ви чуєте, Бог каже, я знаю про тебе, представляєте? Але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це, що ви шукаєте, вам додасться. Просто чудові слова. Якщо ми зрозуміємо ці слова, ми дійсно станемо самими благословенними людьми на цій землі. Тема сьогоднішньої проповіді – щоби цілі співпали. Щоби цілі співпали. Мова йде про цілі людини і цілі Бога. Сьогодні будемо говорити про те, що дуже важливо, щоб наші цілі з Богом співпали.
Абсолютна більшість людей приходить у церкву із надією, що Бог вирішить якісь їхні потреби. Якщо ми будемо чесними, то ми самі собі признаємося, що все ж таки всередині десь серця більшість із християн, які прийшли у церкву в той чи інший період, вони прийшли із великою надією, що Бог вирішить їхні потреби, які на даний момент є у їхньому житті. І ці потреби бувають самими-самими різноманітними. Хтось приходить в церкву з надією отримати зцілення. Хтось приходить в церкву з надією отримати звільнення або звільнення своїх рідних і близьких від різних залежностей. Хтось приходить в церкву для того, щоб знайти свою половинку. Хтось приходить в церкву для того, щоб звільнитися від боргів. І можна цей перелік перераховувати, перераховувати і перераховувати. В кожного із нас або кожної людини, яка живе в цьому світі, є десятки, сотні різних потреб, які вона хоче вирішити. І коли й говорить, що є Бог, вона починає розуміти, що Бог дійсно має можливість це зробити. Дуже часто люди саме для цього і приходять у церкву. Вони приходять для того, щоб Бог допоміг їм вирішити їхні потреби. Чи приходимо ми з вами по адресу? Як ви думаєте? Безумовно, однозначно. Ми ніколи не повинні, ставити під сумнів або якось негативно відноситися до тих людей, які чесно кажуть, да, я прийшов в церкву, я хочу, щоб Бог мене зцілив. Це нормально. Я прийшов в церкву, я хочу знайти нормальну дружину чи знайти нормального чоловіка. Повірте мені, що більш нормальних людей, чим в церкві, не існує. І це правда. Да, ми всі з недоліками, і ми ніхто з нас не є ідеальний. Але якщо ми хочемо знайти нормальну дружину чи нормального чоловіка, крім церкви, я думаю, майже ніде знайти її неможливо. І тому, коли ми приходимо до Бога, для того, щоб Бог з надією, щоб Бог вирішив наші потреби, ми дійсно поступаємо правильно. Чому? Тому що наш Бог всемогутній Творець. І ми знаємо, що Він може все зробити в нашому житті. Він може вирішити будь-яку проблему. Ми ніколи не повинні цьому сумніватися. Давайте скажемо, мій Бог може все. Послухайте, це істина, це правда і амінь. Бог може вилікувати без проблем людину від раку.
Бог може благословити тебе дружиною, чоловіком, дитиною. Бог може звільнити тебе від боргів. Бог може тебе зцілити. Бог може звільнити тебе від будь-якої залежності і так далі. Тому що Бог, в якого ми віримо, це не якийсь намальований чи якийсь там витисаний. Це реальний живий Бог, який створив тебе і мене, який створив весь всесвіт, і Він має всю силу, всю владу, і Він може це зробити для кожного із нас. Але в той же момент, дорогоцінні, ціль Бога по відношенню до людини є значно більшою, ніж просто вирішити наші потреби і благословити наше життя. Так, ми бажаємо, щоб Бог вирішив наші потреби. У нас є бажання, щоб наше життя було благословенне. І в цьому немає абсолютно нічого поганого. Але ціль Бога по відношенню до нас є значно більшою. Головна ціль, яку переслідує Бог у відношенні з кожною людиною, це повернення кожного християнина в обійми свого Отця. Те, що ми хочемо вирішити свої проблеми, те, що ми хочемо отримати благословіння, не є для Бога головним для нас із вами. Саме головне, Бог чекає, коли ми з вами, Його діти, зрозуміємо, що Він наш любящий батько, і ми повернемося у Його благословенні обійми. І для того, щоб ми повернулися, Бог зробив усе у нашому із вами житті. Біблія говорить, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого за кожного із нас, щоб ніхто не загинув, щоб ми з вами мали вічне життя. Біблія каже, що Бог послав Сина на землю не для того, щоб Він світ засудив, а щоб через нього, через Ісуса Христа, щоб весь світ що? Спасся. Ось це головне, що Бог чекає від кожного із нас. Він чекає, що ми повернемося до Нього. Він чекає, що ми знову будемо називати Його, як колись до гріхопадіння Адам і Єва, називати Його своїм батьком. І ось тут дуже часто цілі Бога і цілі людини розходяться. Тема сьогоднішньої проповіді – щоб цілі співпали. Але на превеликий жаль, дуже часто наші цілі розходяться. Що чекає людина? Ми з вами чекаємо вирішення своїх потреб. Ми ж прийшли в церкву для цього. Ми чекаємо, що Бог вирішить наші потреби. І успішного, і комфортного життя.
Більше християн, ми молимося, Бог хоче комфортно жити. <laughs> Нормально. Ми молимося, Бог хоче бути здоровим, хоче бути благословенним. І це нормально. Але це не те, що Бог хоче нам дати. Почуйте, що чекає Бог в цей момент від нас? Він чекає повернення до Нього. І Він чекає нашого посвячення Йому. Тобто виходить, знаєте, як два полюси. Ми стоїмо на північному, а Він стоїть на південному. І ми кричимо: Бог виріши наші проблеми, Бог благослови наше життя, Бог хоче комфортно жити. Бог стоїть на іншому полюсі і каже: людина, повертайся до мене, посвяти мені своє життя. Я хочу, щоб ти знову почав називати мене своїм батьком. Тобто виходить, що ми з вами, наші цілі і Божі цілі, вони, на превеликий жаль, дуже часто не співпадають. Взагалі, дехто із християн взагалі хоче використати Бога і церкву для того, щоб вирішити свої проблеми. Вони і не думають ніколи шукати Царства Божого. Людина як прийшла в церкву з думкою отримати щось, вона так і живе із цією думкою щось отримати. Тобто проходить час, проходять роки, але парадигма людини не міняється. Вона все рівно основує свої відносини з Богом на тому, вирішує чи не вирішує він її якісь потреби. І я думаю, знаєте, така поведінка дуже сильно засмучує нашого Бога. Бог каже, я написав вам всю книгу, я відкрив вам істину, я показав вам свою любов, а ви далі лише чекаєте тільки того, щоб я вирішив якісь ваші потреби. І коли ми читали з вами оцей кусочок Біблії, то чітко видно, Бог показує, що ми з вами є Його діти. Він каже, ви ж мої діти, а поводите себе так, як люди у світі. Він каже, що люди у світі шукають? Вони шукають цих речей. Ви, прийшовши в церкву, далі продовжуєте шукати цих речей, зовсім не відрізняючись від тих людей, які є у світі. Тобто Бог якби звертає нашу увагу, що ми навіть уже, ставши дітьми Божими, поводимо себе як люди у світі. І далі він якби роз'яснює, головна ціль кожного віруючого не вирішення своїх проблем. Почуйте зараз. А повернення до нього.
Якщо ми вирішимо одну проблему, появиться друга. Якщо ми вирішимо 5, появиться шоста. І тому це безкінечно, безкінечно і безкінечно. А от якщо ми повернемося до Бога, практично ми вирішимо все у своєму житті. Почуйте сьогодні це. Не зациклюйтеся на тому, щоб вирішувати свої проблеми. Не кладіть це в угол, саме головне, в кут свого життя. Оце головне. Бог, я хочу цього. Тому що тоді ти постійно будеш це робити, і ми тоді не відрізняємося від людей у світі. Що хочуть люди у світі? Вирішення своїх потреб. Все! Їх більше практично нічого не інтересує. І коли ми, ставши християнами, не змінюємо свою парадигму, не змінюємо свої погляди, не змінюємо свої цілі і далі продовжуємо стояти на тому північному полюсі і не йдемо до Бога. Бога це, я переконаний, засмучує. Бог чекає, щоб ми повернулися до Нього. Тобто, що таке повернення до Бога? Це мати з Ним живі, реальні відносини, основані на любові. Це єдине, що Бог чекає від нас із вами. Коли ми повернемося до Нього, тому що ми Його любимо. Знаєте, Біблія показує, і Бог дає нам чіткі вказівки. Він каже, якщо ти ходиш в церкву, якщо ти служиш мені, якщо ти робиш добрі діла, якщо ти самий хороший, але не тому, що ти мене любиш, то це не має ніякого значення, каже Бог, для мене. Так роблять інші люди. Я чекаю, каже Бог, відносин, основаних на любові. І далі Бог роз'яснює. Якщо це все буде, він каже, якщо ви зав'яжете зі мною відносини, якщо ви повернетеся до мене, зав'яжете відносини як з любящим батьком, тоді все земне, каже Бог, я що зроблю? Вам додам, він каже. Я дам вам зцілення, я дам вам звільнення, я благословлю, я дам вам комфорт, якщо його просите. Я зможу вирішити усі ваші земні проблеми. Тому що ваші земні проблеми – це пустячок для нашого Бога. Це для нас вони здаються, такими серйозними і великими. Для Бога будь-яка із наших проблем є не більше, як малесенький пустячок. Головне, каже Бог, щоб ви повернулися до мене. Головне, щоб ви прикладали зусилля для того, щоб шукати Царство Боже. Що шукаємо ми? Дуже часто ми шукаємо відповіді на наші потреби.
Це не є чимось поганим, але це не є те, що Бог хоче від нас із вами. Бог чекає, щоб ми шукали Царства Божого. І далі він каже, дивіться, якщо ви будете шукати, найперше, шукати Царства Божого, все інше, він каже, 33-й вірш, я вам додам, він каже. Ну, мені не жалко, я додам вам все. Але я хочу бачити, що ви шукаєте спочатку, що? Царства Божого. Скажіть біля себе, шукай Царства Божого. Що таке шукати Царство Божого? Перше, це любити Бога, дорогі, це однозначно. Любити Бога на ділі, не на словах, а дійсно на ділі. Любов взагалі це основа відносин із Богом. І Бог хоче, щоб ми дійсно любили Його, щоб ми бігли в церкву на служіння не тому, що так треба, не тому, що пастор сказав, а тому, що ми любимо Бога. Бог хоче, щоб ми читали Біблію не тому, що так треба, а тому, що ми любимо Бога. Щоб ми молилися, тому що ми любимо Бога. Далі, це шукати Його волю. Кожного з нас є свої цілі, свої плани, свої бажання. Послухайте, але справжні цілі, справжнє бажання – це воля нашого Бога. Багато християн, ви знаєте, я кожного дня спілкуюся з багатьма християнами, і багато із християн навіть ніколи не питали в Бога, яка воля Його для нього. Вони спланували щось в житті, і вони моляться зранку до вечора, щоб Бог їх благословив. А Бог сидить і чекає, коли нас питають: о, я тебе хочу зовсім не там бачити, я хочу зовсім не те, щоб ти робив, і так далі. Наступне, щоб ти служив йому. Взагалі, всі кажуть, ми любимо Бога. Якщо ти любиш, ти будеш служити. Ти будеш стремитися. Тобі не треба, щоб пастор тобі 100 разів сказав, служи Богу, служи Богу. А, Богу, не знаю, я зайнятий, в мене інші справи. Якщо ти любиш Бога, ти будеш Богу служити. Ну і саме головне, звичайно, шукати Царства Божого, це посвятити себе Йому. Да, це високі слова. Але без цього немає християнства, дорогоцінні. Християнство – це не ходіння в церкву, це посвячення себе Йому. Бог посвятив себе нам і віддав свого Сина Ісуса Христа за нас. І якщо ми хочемо з вами, а ми хочемо мати вічність із Ним, нам потрібно розуміти, посвячення Йому – це умова бути із Ним. Давайте, є, наприклад, сім'я.
І коли ми женимося чи виходимо заміж, ми всі мріємо про хорошу сім'ю. І це нормально і правильно. Коли буде сім'я хорошою? Коли він посвятить своє життя її, а вона посвятить своє життя йому. Тоді буде хороша сім'я. В іншому варіанті, якщо ви будете жити як егоїсти, кожен для себе тільки брати, сім'я рано чи пізно просто розпадеться. Тому що неможливо постійно брати, треба щось віддавати. Ви зі мною? І тому так же само і з Богом. Бог каже, я хочу бачити ваше посвячення мені. Що ви шукали Царства Божого. І тоді він каже, ще раз каже, повторюю вам, тоді все, що вам потрібно на цій землі, я вам додам. Додам, він каже. Мені не жалко, я додам. Дивіться, йдемо далі. Бог знає наші думки. Не сумнівайтеся в цьому. Пастор не знає ваших думок, і тому пастор можете не боятися. Хоча у нас наоборот. <laughs> Пастор ваших думок не знає, але Бог ваші думки знає. Бог бачить ваше серце. Знаєте, отак, раз. І там все видно. Бог бачить ваше серце. Він знає ваші цілі і ваші бажання. Це безумовно. І головне, що він знає це все наперед. Наперед. Він знає, як ти будеш поступати завтра, позавтра, 5 років вперед, 10 років вперед і так далі. Все це він знає. Я не знаю точно, як він це знає, але Біблія ясно говорить, що це Бог знає. Знає кінець від початку. Тобто він знає всі ці речі. І тепер дивіться. І тому дуже часто буває так, що неотримання від Бога того, що ми з вами просимо, Бог дай, Бог дай, і не отримуємо, є нічим іншим, як проявленням Божої любові та турботи про нас із вами. Зараз хочу, щоб ви працювали разом зі мною. Дуже часто християни не розуміють. Така, пастор, я от ходжу в церкву, я такий от хороший, самий кращий в церкві. Ну, так багато з вас думає, да? Руки не піднімайте. Кожен думає, я самий кращий в церкві. І Бог от не відповідає мені на мою молитву. І ви знаєте, дуже часто це просто проявлення Божої любові і Божої турботи саме про вас. Дивіться, я зараз роз'ясню. Якщо ви прийшли в церкву, а більшість так прийшла, для того, щоб отримати щось від Бога, То якщо Бог вам це дасть, а ви не змінили свій розум, що ви зробите? Ви підете з церкви. Це нормально. Якщо я йду на базар, да? От йду на наш базар, і я хочу купити, наприклад, персики. Да? Я приходжу, ходжу по базарі, персиків взагалі ніде немає. Що я буду робити? Я буду ходити по базару, весь базар обійду. А коли я зайшов, бачу, воно є. Що я роблю? Купив і повернувся і пішов. Чому мені ходити? І тому дивіться, якщо ми прийшли до Бога в церкву і з бажанням отримати зцілення, звільнення і благословіння, і в цьому немає нічого поганого, але якщо ми за час перебування в церкві не змінили свою парадигму, ми далі розглядаємо Бога лише так, щоб від нього щось взяти, і не збираємося повертатися до нього, то якщо Бог тобі щось дасть, ти йому помахаєш просто ручкою. І тому, коли Бог тобі щось не дає, що він робить? Він проявляє турботу про тебе. Хтось зі мною? Алілуя, слава Богу. <laughs> Чому, дорогоцінні? Дивіться. Тому що дуже часто отримавши від Бога те, що ми просимо, і не маючи міцних відносин із Богом, людина стає холодною, залишає церкву і залишає Бога. Ви дивилися першу частину проповіді «Щоби цілі співпали». Це саме велике бажання нашого Бога, щоб Його цілі і наші бажання стали одним цілим. Звичайно, що наш любящий Бог, Він інтересується нашими бажаннями, нашими цілями і нашими мріями. Але людина набагато більше виграє, якщо вона буде виконувати волю Божу, а не досягати якихось своїх мрій і своїх якихось цілей. Чому? Тому що коли ми з вами виконуємо волю Божу, тоді ми можемо бути благословенними ним в повноті у кожній сфері нашого земного життя. І тому кожна людина, яка має бажання отримати Боже благословення, повинна чітко розуміти, що виконання волі Божої автоматично приваблює Боже благословення у наше із вами життя. І для того, щоб нам з вами бути у волі Божій, перший крок – це запросити Ісуса Христа у своє особисте життя. І тому зараз, якщо ви маєте бажання налагодити близькі, навіть дружні відносини із всемогутнім Богом, повторіть, будь ласка, за мною цю молитву.
Всемогутній Бог, я приходжу до Тебе і визнаю, що я грішник. Я потребую Твоєї милості і Твоєї благодаті. Я визнаю Тебе, Исус, за Господа і Спасителя свого життя. Наповни моє серце своїм Духом Святим і допоможи мені бути завжди у Твоїй волі. Амінь. Якщо ви говорили цю молитву від чистого серця, сьогоднішнього дня, з цієї минути, Божа благодать буде діяти у вашому житті. Нехай Господь благословить кожен день вашого життя. І Божа благодать реально і рясно покриває кожну сферу. До зустрічі у наступній передачі.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька 56, місто Чернівці, 58002, емейл dimslavi@ukr.net. Заходьте на наш сайт dimslavi.com. Наші служіння проходять щонеділі о 10 годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, 5. Наші телефони 55 32 19 90 01 40.